Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас. Сьогодні в нас раз на раз, блядь, що там? Стосується кожного, блядь, вся хуйня. Сьогодні один за всіх.
Вже Віра Коваль з Вінниччини намагається відкрити очі власному сину Івану.
Всю жизнь, нахуй.
Це вже було, це неодноразово було. Ну від дев'ятого разу дитини не може бути, дочечка.
Бабуся Сашеньки настільки,
Ёбнута на голову нахуй вообще.
що встигла ледь не всій Вінницькій області.
Показувати факели.
Але незважаючи на це, чоловік і сам сумнівається у вірності дружини.
Я буду балотуватись в мери Вінниці, бо я їбать як чітко говорю, а на передачу прийшов просто так.
І поки рішучий Іван визначається, кому ж вірити, дружині чи матері,
Я нікому нахуй не вірю. Вірю тільки прости боженьку.
ми побачимо людину, яка насправді розсварила маму та невістку. І врешті дізнаємось, хто така Наталя – жертва брехливих пліток чи розпусна зрадниця.
Наталя – це я, і я дуже розпусна зрадниця.
Розібратися у цій сімейній драмі допоможуть
Як це слово? Бля, ну експерт експертний пиздец. Експерти, їбать його. <laughs> Забув слово, бля.
боксер-професіонал Тала Калатай, переможниця проекту «Битва екстрасенсів» Олег Простибоженко та наш постійний експерт Анна Арджеванідзе.
Кончена гніда.
Віра Коваль стверджує...
Що невістка гніда, вона, вона блідіна, вона гуляла, блядь, їла мороженое нахуй.
Віра Коваль.
Добрий день, Міша.
Добре.
Це ж прости боженьку.
Низький вам уклін. Міша, я приїхала сюди на вашу передачу. Хочу, щоб ви мені допомогли, щоб екстрасенси ваші всі допомогли за біду з моєю невісткою. Вона нагуляла дитину і тепер робить його дурним за добкою, за добкою. Принаймні, як я знаю свого сина, то він зараз на самій нижчій планці, який він в мене був і на що він вже став. Я прошу вас і вашу передачу допомогти мені.
Я вас почув.
Готуйте свої нерви, поїхали.
Спасибі вам.
Навіщо ви принесли фотографії? Думаєте, що я фізіогноміст?
Я теж не фізіономіст, але я все вже супоставила. Ось о, родилася дівчинка.
Так.
Сказали, що це хлопець.
Ну, теж гарний хлопець. Слухайте, а що з фото не так? Так.
Мій син красивий, мій син гарний, які брови в нього, який носик.
Так. Так.
А тут та дівчинка дуже Дуже вона страшна людина. А ці очі я бачила в оцеї людини.
Це хто такий? Хто цей боєць?
Андрій, я супоставила, що він...
Бля, який тип отакий. Отакий тип, блядь.
Як ви дійшли того висновку, я не розумію.
Ми з Андрієм дуже зналися. Навіть у моїй дочечки була свадьба, пригласила Машенька Гітна.
Так. Машенька, це...
Це мій син Ванюша.
Це хто такі?
Це вона була подружка, його жінка, Потіцька.
Угу, так.
Да. Ми їхали в автобусі. Андрійко, він постійно шуткував тако.
Ну,
Не ригай, братуха, хай не укачує.
І ми шуткували, він позитивний хлопець.
нормально. Це... А по яких ознаках ви дійшли висновку, що це рідний батько?
По яких ознаках? Я побачила дві ві- Коли ми отакого, як ми стояли, а він сидів.
Воші були.
І як, о, то ти, кажу, парень не одну буде жінку мати, в тебе дві.
Воші.
Ось.
Може, в мене так само, я хочу зрозуміти.
Ти придивися до себе, Міша,
Покажи, давайте
Ну,
то ще.
я вам.
давайте подивіться.
Ні, у вас одна.
Одна. Я за...
Одна. І дуже гарно.
Люба.
Хуй з ним, з цим лікарем.
Скажите, у вас есть способности, простите?
Це добре.
Хорошо, пеніси гоняти. Все.
Чому так вибірково у вас працює цей бабусін візуальний тест Д Н К?
Я побачила в нього ліве око, в нього відходи. Коли? В сусіднє село, там радом.
Куди відходить?
Так, так.
І я тако на цю дитину, а вона мені раз, от я побачила, що то саме око косить, а навіть статура.
А сделанный вами вывод вы сделали сами или вы обращались к кому?
Да, к демонам, блядь, екстрасенси ці, убрати їх нахуй. Убрати нахуй, блядь, віду всюда, блядь.
Я звернулася до екстрасенса.
Екстрасенси мають сидіти в тюрмі, бо
Да, да.
А, н-
це їбучі, сука, паразити нахуй. Через це я кажу, що це їбучі шарлатани, це то саме, що ти видумав хуйню, і це ж хуй тобі ж то, що скаже без двохсот гривень, розумієш, яка движуха?
Так.
Це продвігає же цих же долбойобів, це нонсенс. Це похоже на казино. Та ні, то від казино хоч якесь удовольствие. <laughs> Це щось бе-бе, воно світиться, крутиться, блядь. А тут, ну, бабуся, бабуся хуй мені бонуску виб'є, розумієш, яка хуйня?
молодец, молодец.
А екстрасенсам? Екстрасенси мої кінти, блядь.
Чула.
Чому ви пішли до екстрасенса?
Хто я?
Вы обращались?
Обращалась. Я не довіряю невістці з первого тижня, якого вона прийшла до нас.